Кіровоград – значний культурний осередок центру країни. Тут працюють добре відомі і відкриваються нові театри і кінотеатри, музеї, центри дозвілля, інтернет-кафе, комп'ютерні клуби, льодові катки. І як же важко доводиться дітям, які бажають скрізь поспіти і все охопити. Тож не дивно, що читальні зали бібліотек пустіють. Але це не про нашу бібліотеку. Діти сюди поспішають завжди, і влітку, і взимку. І почувають себе як удома. Книги тут є на любий смак і в любому вигляді. А читати їх можна, тільки не дивуйтесь, навіть за комп'ютером або лежачи. І в ігри тут можна пограти. І з друзями поспілкуватися, і нових знайти. А де ж іще, як не в бібліотеці, можна зустрітися з письменниками, акторами, художниками, народними митцями? І що хочеться підкреслити, їм теж цікаво спілкуватися з нашими читачами.